Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс» Клименко Груп. І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином створити лікарняний листок по співробітнику для бюджетної галузі. Для початку обираємо підсистему «Облік заробітної плати». Пункт меню «Первинні документи», «Доплати та утримання», або можемо натиснути іконку на панелі інструментів «Доплати та утримання». Переходимо до частини «Допомог». Допомога по тимчасовій непрацездатності. Звичайний лікарняний лист. Заходимо всередину подвійним натисканням та обираємо період, з яким будемо працювати. Після чого створюємо новий документ. Пункт меню права кнопка миші «Додати» або натиснувши іконку «Додати». В таблиці, що відкрилася, в першу чергу обираємо табельний номер та дані співробітника. Через три крапки занурюємося в штатний розпис нашої установи та обираємо потрібну нам особу подвійним натисканням. Програма автоматично заповнює інформацію, що стосується прізвища, імені по батькові, підрозділу, посади нашого співробітника. Зазначаємо дані по терміну хвороби, перший день непрацездатності та за період з по. У випадку, якщо це первинний лікарняний лист, перший день непрацездатності та колонка за період з будуть збігатися, наприклад, перше нуль восьме дві тисячі двадцять четвертого року по десяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Зверніть, будь ласка, увагу, програма автоматично розділила кількість днів на дні за рахунок нашої установи та дні за рахунок фонду. Колонка у розмірі відсоток буде автоматично заповнена з даних картки нашого співробітника. Довідник номер два «Персонал». Місяць виникнення для друку обираємо потрібний нам, наприклад, серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Занурюємося через три крапочки в довідник сто п'ятдесят три причини непрацездатності та обираємо причину нашого захворювання. Наприклад, невиробнича травма, вагітність та пологи або звичайне захворювання загальне. Також є змога зазначити серію та номер лікарняного листа, номер заяви на відшкодування лікарняних. Занурившись у довідник шифр виробничих витрат, ми маємо змогу вказати потрібний нам код витрат на оплату праці. Після чого натискаємо «Зберегти». Для того, щоб проаналізувати розрахунок за цією неявкою, натискаємо права кнопка миші «Друк лікарняних списком» та обираємо форму «Лікарняні списком оновлена». Таким чином, програма сформує довідку по заробітній платі до нашого лікарняного листа, яка дасть змогу проаналізувати кількість днів та фактичну суму заробітку за кожен місяць за попередній період. Також в кінці цієї таблиці ви побачите розрахунок дні за рахунок підприємства, дні за рахунок фонду.
Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам гарного та мирного дня!